Всім привіт! Сьогодні у нас історія про планету Динозаврія. І ми з вами підемо в гості до морських динозавриків. Так-так, до тих самих динозавриків, які живуть на березі і дуже люблять плавати в морі. Вони плавають у морі та катаються на хвилях. А ще вони люблять пірнати глибоко-глибоко і плавати серед коралових рифів, серед великих і маленьких риб. Їм подобається плавати на випередки з морськими черепахами. З морськими черепахами на випередки плавати дуже весело, бо морські черепахи дуже люблять плавати на випередки. Це на суходолі вони повільні та незграбні. А в морі морські черепахи швидкі-швидкі і плавають так швидко, що динозаврики не завжди можуть їх обігнати. А ще морські динозаврики люблять кататися на великих хвилях, коли на морі шторм. Тоді хвилі високі-високі, і кататись в штормових хвилях дуже весело. Так, ось такі вони веселі і грайливі. Дуже люблять розважатися. А крім того, вони дуже люблять співати. І співають краще за всіх на планеті Динозаврія. От зараз заходить сонце, і вони співають свою красиву вечірню пісню. Послухайте, чуєте?
They whisper to your soul. Now you find your calm.
Красиво. А ви пам'ятаєте, що у всіх динозавриків на планеті Динозаврія є чарівні здібності? Так ось у морських динозавриків чарівні пісні. Якщо ти послухав їхню пісню ввечері, то вночі тобі насниться щось дуже чудове, дивовижне і чарівне. А якщо ти послухаєш пісню динозавриків ранкову, тоді ти цілий день бадьорий, активний, і у тебе все-все виходить. І весь день у тебе дуже успішний. Так, ранкова пісня морських динозавриків чудова. Ось послухай.
The sacred floats in Every pause divine. Breathe the calm, breathe the calm, breathe the calm, breathe the
Тепер у тебе день буде найуспішніший і найкращий, тому що ти слухав ранкову пісню динозавриків. Ось такі дивовижні динозаврики живуть на планеті Динозаврія. Ми як-небудь ще сходимо до них у гості, але не сьогодні. Тож бувай, друже, ще почуємось.